Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Запрошую вас до перегляду розкладу на картах Таро, Колесо року, а також Мадам Ленорман для знаку Зодіака Стрілець на період жовтень дві тисячі двадцять третій рік. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Особисті питання, робота, фінанси, порада. Розпочинаємо загальний фон місяця. Карта Ієрофант. Вона каже про те, друзі, що цей місяць для вас буде дуже важливий, тому що це старший аркан. Можливо, ви будете вирішувати якісь такі питання, котрі для вас будуть важливими на подальше життя, так би мовити. Можна сказати, ближчий період часу. Додаткова карта, друзі, з колоди Мадам Ленорман. Що саме це означає? Ви будете щось змінювати в своєму житті. Воно стосується очищення від чогось. Ви будете або прибирати зайвих людей зі свого життя, мається на увазі невірні друзі або якісь підступні стосунки. А можливо, ви і вирішите щось таке змінити, роботу або житло. Це тільки вам самим зрозуміло, карти дають тільки підсказки. Далі, друзі, особисті питання. Відлюдник. Можливо, всі ці события, події потребують від вас якогось переосмислення. Ви маєте побути на самоті та зрозуміти, що саме вам робити, для того, щоб не наробити помилок. Важко казати, як це стосується всього знаку зодіака Стрілець, але я думаю, що люди зрозуміють ті, кого це стосується.
Додаткова карта, друзі, клевер. Коли ви зробите всі ваші необхідні справи, які вам підготовив Всесвіт, то все у вас буде добре. Саме тому, можливо, вибран цей місяць, жовтень, для того, щоб ви прийшли в новий рік оновленими після своїх днів народження в грудні місяці. І все у вас було так, як вам потрібно. Далі, друзі, дивимось роботу для стрільців. Семірочка жезлів. Якісь такі складнощі, котрі пов'язані, можливо, з, з якимись особливостями вашої роботи, або щось в колективі може бути. Додаткову карту візьмемо. Сонечко. Якісь такі у вас ідуть трансформації, що ви маєте через це пройти для того, щоб ваше життя налагодилось і все, весь непотріб пішов з вашого життя. Про це каже ось карта Кнут та віник. А ми дивимось ваші фінанси, друзі. Карта помірності. Не дивлячись на ваші складності в роботі, можливо, вони тимчасові, тому що потім буде сонечко світити, то фінанси у вас обіцяють бути помірними. Це каже про те, що вони не будуть ні великими, ні маленькими, помірними, середніми. Можливо, такими, до яких ви звикли. Додаткова карта, друзі. Знову ж таки, розвилка. Знову ж таки, помірність, а також якісь варіанти вирішення фінансових питань. Що до цього стосується, це, можливо, вам знадобиться додатковий пошук роботи, або сама ваша робота підкаже якісь варіанти. Можливо, півставки додаткові, або, наприклад, з днівної зміни перейти в нічну зміну для того, щоб було більше фінансів. Ось тут вам дається два якісь варіанти, розвилка, з якого ви маєте вибрати правильний для вас. Бо кожна людина розуміє, який для неї важливий і правильний шлях. Порада, друзі. Принцеса мечів. Порада така, щоб ви були більш, якщо не, не стримані, а навпаки, більш рішучими. Більш рішучими, більш сміливими, не боялися йти і вирішувати свої питання. Тому що коли людина побула на самоті, вона має якісь шляхи вирішення, якісь думки з приводу того, як вирішити свою ситуацію.
Дивимося, друзі, додаткову карту. Карта дитини. Можливо, ось ця карта і ця, цей весь, весь розклад, він каже про те, що саме зараз, в жовтні місяці, у вас будуть відбуватися якісь зміни в вашому житті. І ці зміни на краще. Тобто, після того, як ви це все пройшли, ваше життя стане більш гармонійним і більш упорядкованим. Саме для цього і був наш розклад. Дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Ось ця карта дитини каже про те, що, можливо, після жовтня у вас наступить новий період вашого життя. І він буде ось такий сонячний, і ось цей клевер, це він також каже, що все налагодиться, як на роботі, так і в особистому житті. Карта Ієрофант – це старший аркан, відлюдник – це старший аркан, та помірність – це також старший аркан. І з огляду на це, ваш місяць жовтень буде дуже важливий. Сподіваюсь, друзі, мої поради та поради карт Таро ви приймете до уваги. Дякую вам, друзі, за підписки, за перегляди та за лайки, за коментарі та за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Обов'язково дивіться для інших знаків зодіака, а також пасьянс, котрий ми робимо на кожен тиждень, і він детально розказує кожному знаку зодіака, на що треба звернути увагу. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.